Сьогодні нам потрібні фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та серветки. Спочатку прямокутниками намічаємо дошку. А потім уточнюємо контур дошки. Змішавши жовтий із клеєм, розфарбуємо поверхню дошки, щоб потім розпис не змішувався з загальним тлом дошки. І чекаємо, коли загальне тло висохне. Білою та зеленою фарбою малюємо кола. Малюємо зеленим яворівську вербівку. Червоною фарбою доробимо вербівку та намалюємо частково квітки всередині кіл. Зробимо вербівку червоним коло квітів. Іншу частину квіток зробимо рожевим кольором. Намалюємо ще вербівку зеленим. Та білим кольорами. Серединки квітів будуть жовтими. Наша кухонна дошка готова. Дякую за увагу.